Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги Bluetooth-колонку. Завдяки об'ємному звуку вона покращить враження від перегляду кіно та прослуховування музики. Цей універсальний динамік підтримує як дротове з'єднання, так і з'єднання через Bluetooth. Витончений та сучасний дизайн додасть стильний відтінок будь-якому робочому столу. Завдяки вбудованому акумулятору пристрій забезпечує тривалий час роботи на одному заряді, що дозволяє насолоджуватися музикою в дорозі.